Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Щойно заходила в Аврору і нарешті я купила те, що планувала. Ось така губка, взяла зелену, там ще жовта була ем, і рожева. Але я думаю, ні, нехай буде зелена, такий колір, знаєте, як заспокоює, двадцять дві гривні. І подивилася, ще там є губки, я колись такі купувала, але я знаю, що після першого використання там лиска наче була прошита, і вона почала торощитися, вона розлізлася. Ні, час іде, все змінюється, я не кажу, що і ці такі, але я подивилася там і думаю, купити, не купити, а потім, ну, мені це зараз не потрібно. Купити просто, щоб було, я не хочу. Я зараз купую ті речі, які мені потрібні. І це потрібно саме для овочів. Овочів. Е, то я і купила. Подивимося, що воно підійде, чи я це так собі надумала щось, але е, звернула увагу ще м, нитки для в'язання. Я так люблю в'язати, але зір зараз так трішки інколи каже: Таня, зупинися. Я зупиняюсь, але все одно бажання, і воно тягне це зробити. Думаю, чи купити щось, знаєте, в'язати, якісь візеруночки, там ще щось. Е, ну, або шкарпетки, як я оце люблю. Ціла стопка, а потім іде за призначенням. Але подивилася склад акрил сто відсотків. І думаю, ну це, знаєте, зроби просто, щоб зробити. На дотик вони кла-, нитки класні. В роботі вони будуть зручні. Але якщо я зв'яжу шкарпетки і дам людині, наприклад, їй буде незручно. Вони не гріють. Це просто, знаєте, така, як то кажуть, понарошку. Я не люблю таке. Ціна, ну, начебто така приваблива. Але якщо розібратися, нічого там нормального нема в тих нитках. Ні, якщо так, знаєте, дівчата ведуть канали, там якісь візеруночки в'яжуть, вчать, то воно якраз нормально. А так, щоб для чогось, воно зовсім не тепле, воно не дихає і акрил сто відсотків. М-м. Щоб ви зрозуміли, у нас дерева вже голі стоять. Де він там то листя бере, а воно ж є. Мабуть, це останнє листя вже в цьому році. Зараз іду, хочу подивитися, чи не померзла наша верба. Боже, ні, вона ще більш і більш стає, розумієте? Нічого собі. І ще буде і буде нові бруньки.
Привіт, красуня!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want.
А я зараз хочу подивитися, я вже прийшла додому. І на цю губку, де вона тут просто відкривається. А, просто. У мене колись, дівчатка, хто мене вже давно дивиться, пам'ятає, у мене як зірочка така була. І овочі я мила, але прийшов час. Чому я саме для ово-, для овочів це беру? Тому що ем, звичайна губка, вона після цього ну, щось інше мити я не буду. А тут воно за рахунок того, що вона якось така гумова чи щось такий матеріал, то легко змивається бруд і саме овочі. Зараз поставила вже, відварюю бульйон. О, до речі, тут є, щоб підвісити, бачите? Буду зараз помию буряк і зрозумію, чи підійде мені таке, чи ні, чи я собі надумала. Такий буряк на десять гривень, до речі, я купувала на базарі. От. І на борщ якраз нормально буде. Швиденько миється, до речі, бачите, бруд він просто змивається, можна потім миючий засіб якийсь взяти. Ні, добре змивається, дивіться. Оце коли картоплю там запікати, наприклад, в духовці, щоб не чистити, то так помив і все. О, порядок, дивіться. Чистенько. Це щось, ну, пообрізаємо щось не так. І так трішки на це розмилила, помила і чистенько. Для овочів якраз і нормально.
Ось так повісила на носика, нехай скапує, але мені не дуже подобається, тому що будемо прибирати зайву вологу там. Ну, так, висохне та кудись складу потім. Ну, ще швиденько зварю борщ. Вже тут відварилася, порозбираю на м'ясо, як таке рване піджарочку роблю. Тут же буряк з картоплею. Такий, бачите, борщовий буряк, він має такий колір. А червоний борщ буде, тому що буде томат-паста. Нехай кипить. Щоб борщик був більш такий червоний, вирішила додати таку спецію. <laughs> Але ж ви знаєте, що коли від буряка, коли від чого колір мається. Але не від буряка, тому що він не прокипає і все одно він такий стає. Ну, нічого. Отак от і виходимо з ситуації, потім додам ще томат-пасту. Капусту вже порізала, та й борщ готовий. Ну ось, зараз, боже, чайник не відставила. Я завжди, коли щось смажу, то я е, чайник <laughs> відставляю. Так, зараз ми наш борщик будемо робити червоним. Тан-тан-тан-тан-тан. І смакота. Хай прокипить, потім додам ще. Бачите, який червоний. Зараз капусту додам. І нехай все разом потім кипить. Тан-тан-тан-тан-тан. Я це люблю. А хто ж борщ не любить? А потім візьмеш чорний хліб, скоринку натреш часником, у борщ покладеш сметанку. Та смакота. І борщ буде готов через хвилин п'ять. А я, до речі, пригадала, коли на початку дев'яностих, ви знаєте, як було з продуктами, щось по купонах, десь там черги, а чогось і не було. І мама такий смач... От е, саме цей момент пригадую, мама зварила такий смачний борщ, без м'яса, без нічого, але таке враження, що м- як в дитинстві бабуся варила, і ще й старим салом заправляла. Де то сало було, не знаю, м'яса точно не було. А борщ такий, знаєте, як ложка от поставиш, от кажуть, борщ такий густий, аж ложка стоїть.
Кажу, а як, як ти зварила? Ще й такий смачний, без м'яса, без нічого. А вона каже, що коли вона робить таку заправочку, ну, піджарочку на борщ, там, де цибулька, морква, томат, паста, трішки водички, і, каже, додаю десь столова ложка, але без горки, борошно. І це все воно так прокипіло, і потім додаю там, де вже картопля кипить, буряк кипить, капуста вже потім поклала, і за рахунок борошна, ну, часник там порізала теж, це було у нас, у нас він ріс в дворі, я в приватному будинку жила, і, ну, такі речі у нас були. І борщ такий просто смакота, наче там такий бульйон, там просто. І я навіть от зараз пригадую, боже, наші матусі чого тільки не вигадували, і таке все смачненьке було. Ну так. А ще, знаєте, хочу вам подякувати, бо якось так мені потрібен був час трішки заспокоїтися, щоб спокійно говорити на цю тему, коли я вам розповідала про батьків, про друзів, родину, наші традиції, звичаї. І подякувати вам за ваші відгуки. Мені приємно, що таке розмовне відео вам сподобалось. Пишіть, які теми вам цікаво було б обговорити, будемо обговорювати. Які питання є, будь ласка, ставте, я буду відверто відповідати. Що, мої дорогенькі, бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!